Одного разу до відомого майстра, який славився своєю мудрістю, прийшов молодий чоловік.
Майстре, я прийшов до тебе, бо відчуваю себе таким жалюгідним і нікчемним. Всі навколо говорять, що я невдаха і лузер. Прошу тебе, майстре, допоможи мені.
Майстер, мигцем глянувши на юнака, квапливо відповів.
Я зараз дуже зайнятий і ніяк не можу тобі допомогти. Мені потрібно владнати одну дуже важливу справу. Але якщо ти погодишся допомогти мені в моїй справі, то я із задоволенням допоможу тобі в твоїй.
Із задоволенням, майстре.
Пробурмотів той, з гіркотою відзначивши, що його в черговий раз відсувають на другий план.
Добре.
Сказав майстер і зняв зі свого лівого мізинця невеликий перстень з красивим каменем.
Я дам тобі ось цей перстень. Біжи на ринкову площу і постарайся продати ось цей перстень. Постарайся взяти за нього якнайбільше і ні в якому разі не погоджуйся на ціну менше, ніж одна золота монета. Біжи і повертайся якнайшвидше.
Юнак взяв перстень, дбайливо заховав і вирушив у дорогу.
Макарони, гречка, рис недорого. Квасоля, боби, суп харчо. Зверху вода, знизу нічого. Обережно. Макарони недорого. Підходимо, вибираємо гречка, квасоля, боби, суп харчо. Е, м- м- молодий чоловік, молодий чоловік, будь ласка. Гроші. Гроші, да, да, не, ні, ні, він, він більше, більше коштує, ну, будьте.
Макарони, гречка, рис недорого. Підходимо, вибираємо боби, боби. Суп, харчо, зверху вода, знизу нічого.
Пане, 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 чи не цікавить вас такий товар?
А ну-ка, покажи но, що у тебе там.
Це дуже цінний перстень.
Макарони.
Перстень? І що ти за нього хочеш?
Золоту монету.
Що, що, золоту монету, юначе, ти при своєму розумі? Та він не вартий мідяка, ти ба, знайшов його на якомусь звалищі, а ще й хоче золоту монету. У мене он з секонд-хенда і то дорожче.
Добродію, може, вас цікавить такий перстень?
Цікаво, цікаво, дай сюди. Я подивлюсь. О, слухай, я за нього навіть ламаний гріш не дав би. Подивись на нього, який він затертий. Невідомого походження, ще й з якоюсь пластмасою. Слухай, ти, ти такі речі чудовим людям, чесним пропонуєш. Ну, дивак.
Прикраси, прикраси, кому потрібні прикраси.
Можливо, ви придбаєте цей перстень?
Що цей перстень? Ну, ну дай, ну я подивлюся, добре. Слухай, що ти мені пропонуєш? Камінь не справжній, якийсь це не золото, це якась під, підробка дешева. І що тобі треба за нього?
Золота монета?
Що, золота монета? Срібна або декілька мідних, більш нічого я тобі не дам. Золоту монету захотів.
Макарони, гречка, рис недорого.
Почувши слова торговців, молодий чоловік дуже засмутився, адже він пам'ятав наказ майстра ні в якому разі не опускати ціну нижче золотої монети. Обійшовши весь ринок і запропонувавши кільце добрій сотні людей, юнак повернувся назад.
Майстре, я не зміг виконати вашого доручення. Найбільше, що я міг виручити за цей перстень, це срібна або декілька мідних монет, але ти ж не велів погод... ти велів не погоджуватися менше, ніж на золоту, а стільки цей перстень не вартий.
Ти тільки що вимовив дуже важливі слова. Перед тим, як намагатися продати ось це кільце, непогано було б встановити його справжню цінність. А хто нам може краще в тому допомогти, ніж ювелір? Сходи до ювеліра і запитай у нього, скільки він може запропонувати нам за це кільце. І щоб він тобі не відповів, не продавай йому його, а повертайся до мене. Іди.
Ювелір довго розглядав кільце через лупу, потім зважив його на маленьких вагах і нарешті звернувся до юнака.
Передай майстру, що я не можу йому дати більше як п'ятдесят вісім золотих монет. Але якщо він мені дасть час, то я куплю це золоте кільце за сімдесят золотих монет.
сімдесят золотих монет! Майстре, уявляєте? Ювелір сказав, що може продати це кільце за сім- п'ятдесят вісім золотих монет, але якщо ви зачекаєте, він зможе дати за нього сімдесят золотих монет.
Добре, добре, зачекай, сідай краще сюди.
Сказав майстер, вислухавши жваву розповідь молодого чоловіка.
І знай, що ти є ось цей перстень, цінний і неповторний. І оцінити тебе по-справжньому може тільки Бог. Так навіщо ти ходиш, чекаючи, що це зробить кожен зустрічний?
А й справді, я все зрозумів. Дякую вам. Дякую, майстре.
Друзі, усіх вас я також хочу уподібнити до ось цього персня. Кожен із вас є дорогоцінним, є потрібним і прекрасним. Тому що нас учинив, нас створив найкращий ювелір. Це наш Бог. Тому що Він є творець Всесвіту, Він є творець кожної людини. І хто, як не Він, знає нам ціну. Він назвав нас вінцем свого творіння. Він знає, що нам потрібно і як зробити нас насправді щасливими. Він хоче кожному із нас допомогти, тому що Він є любящий Бог, Він є наш Бог. Тому хай Бог благословить кожного із вас, щоб ви це вірили, це знали, що наш Творець є Бог. Він нас любить і хоче дарувати для нас спасіння і вічне життя в Ісусі Христі.
Ну що ж, друзі, настав час.